Я хочу, щоб ви подивилися, "Народний контроль", Дмитро Добродомов і команда збирають по всій країні підписи за відставку Яценюка, тому що дев'яносто відсотків сьогодні людей хочуть цієї відставки. Цими коробками можна заставити сьогодні всю залу Верховної Ради. Вся країна вимагає відставки Арсенія Яценюка. Поставте нарешті на голосування цю постанову. І той, хто не проголосує, хай бере на себе відповідальність за все, що далі буде робитися. І ще, це все відбувається на фоні ув'язнених людей, яких катують сьогодні за ґратами Кремля. Надя, Сенцов, інші. двадцять вісім людей кладуть своє життя, проливають кров. На фронтах десятки тисяч.
тридцять секунд, продовжуйте, будь ласка.
Десятки тисяч наших героїв віддають життя, а на їх житті, на їх жертовності сьогодні уряд будує мегакорупцію на самому високому державному рівні. Зупиніться! Я прошу зупинитися і також запрошую всіх депутатів. двадцять першого – двадцять другого буде зачитання вироку Наді Савченко. Я прошу створити спільну між всіма фракціями команду і поїхати туди для того, щоб її підтримати і в її обличчі підтримати боротьбу за справжню Україну.